ПЕТ чи вініл? Давайте порівняємо з вами два популярних варіанти плитки на клеєвій основі в форматі шістдесят на тридцять. Зовні ці матеріали майже не відрізнити, обидва мають привабливий вигляд та монтуються без додаткових інструментів та розхідних матеріалів.
Та ключ до правильного вибору у деталях. Вінілова плитка – це деталізована імітація натуральних матеріалів в спокійних кольорах, які підходять під будь-який інтер'єр.
Ідеальний варіант для постійного покриття з високою щільністю. Завдяки е, міцній багатошаровій структурі вініл добре витримує вологу, температурні коливання та побутові навантаження. Попри свій розмір шістдесят на тридцять та товщину всього один і п'ять міліметрів, вінілова плитка важить більше ста грамів. Це пояснюється наявністю жорсткого верхнього полімерного шару, який додає маси та стійкості проти стирання.
На відміну від вінілової плитки, ПЕТ-плитка має дуже широкий асортимент від імітації натуральних матеріалів та сміливих абстракцій до яскравих кольорів та золота.
ПЕТ-плитка легша за вініл, але не менш функціональна. Її верхній шар менш тонкий, тому вона гнучка та не схильна до заломів. Вона м'яка, тому підходить навіть на не дуже рівні ділянки. Обидва ці варіанти якісні, функціональні та естетичні. Тож ваш вибір залежить лише від задачі.